Привіт! В цьому відео ми розглянемо такий танк, як ес те ка два. Це у нас продовження гілки японських важких танків з гідропідвіскою. Він іде після Тайпа сімдесят першого. В цьому відео розкажу, які ставити, яке ставити обладнання на цей танк, перки екіпажу, порівняємо його з Тайпом сімдесят першим, і я розкажу свої враження про цей танк. І перед початком відео хотів би вас попросити протиснути вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи вже качали ви його собі, чи вкачали, чи купили. Буде цікаво почитати. Поїхали дивитись цей танчик. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Що тут взагалі по Т Т Х? чотириста сімдесят середня шкода, двісті шістдесят п'ять бачимо пробиття базовим снарядом, тобто ББшкою, триста двадцять п'ять пробиття під калібром, шістдесят чотири фугасик, міцність, тобто ХПшки дві тисячі триста п'ятдесят, сорок їде вперед, шістнадцять назад. Також, якщо прокачати модерку, то буде на десять середньої шкоди більше, трішечки краще пробиття. Слухайте, триста тридцять під калібр на важкому танку досить непогано виглядає. Розкид на сто метрів, якщо гармата охолодження нуль двадцять два, на сто метрів розкид, якщо не розігріта, нуль сорок сім, час зведення дві секунди, час охолодження повністю тридцять дві секунди. Скажу чесно, я вже, я такий дамінсайник, це активне охолодження гармати, реалізоване з Т К два досить відверто погано. Якщо навіть вже розігріта гармата, щоб не сильно втрачати цей Д П М і танк реально влучав, потрібно трішки покращувати влучність розігрітої гармати, тому що стріляти з нуль сорок сім на важкому танку, який має кидешку сім з половиною секунд, то, вибачте мене, це неподобство, не повага. <laughs> Живучість, якщо прокачана е, модерка дві тисячі чотириста шістдесят бронювання корпусу, але верхня лобова деталь бачимо під дуже хорошим кутом, яка реально танкує. Зараз я вам коліжну модель покажу, ми до цього повернемось трішечки пізніше. вісімдесят ен ел де, там також хороший кут, бронювання башти двісті сімдесят і рухливість ми бачимо також на екрані. Як взагалі працює активне охолодження гармати? Дивимось. Система підтримує охолодження гармати, дозволяючи вести точний вогонь. Гармата нагрівається під час стрільби, але починає охолоджуватися і повертається до поліпшених параметрів під час перезаряджання. Що вища температура, то більше змінюються окремі параметри. Тобто ви, коли даєте перший постріл, у вас влучність нуль двадцять два. Ви тільки даєте цей постріл, реалізовуєте, не реалізовуєте, не реалізовуєте, взагалі неважливо. У вас уже влучність десь нуль тридцять два, нуль тридцять три. Ще даєте шот десь близько нуль сорок влучність, і останній шот це нуль сорок сім. Найжахливіша влучність, напевно, на тяжику, якщо рахувати нагріту гармату. Коли гармата нагрівається, це також можна побачити у противника, йде з неї такий дим, і плюс воно стає візуально, ну, візуально видно одразу. Скажу чесно, механіка так собі реалізована, хотілося б трошечки кращої влучності, коли гармата нагріта, тому що, як показала практика, стріляти з нагрітою гарматою відверто так собі. Поїхали далі дивитися обладнання і перки екіпажу. Перки екіпажу Ви бачите на екрані перки командира, навідника, механік водія і радиста. Якщо ставити ще шостий перк на командира, ми можемо поставити звукову розвідку або екстремальні умови. Шостий перк для навідника ми ставимо концентрацію, але краще, на мою думку, ну, краще концентрацію або майстра зброєра на вибір. Я поставив майстра зброєра. Основна спеціальність механіка водія, ми ставимо король бездоріжжя шостим перком. І е, в радисті ми ставимо, тут в принципі взагалі немає різниці, чи поставити, особо цікавих перків останніх немає. Стосовно обладнання, тут стандарт, Х П, турбіна і досилач. Стабілізація від повороту корпусу у нього нормальна, стабілізація башти також хороша, тому, в принципі, це буде хороша базова збірка, на якій можна буде нагибати. Рекомендацію можна замість хпшок ставити ваші стабілізатори і все інше, але, на мою думку, це не потрібно, коли є така базова, хороша, хороше базове налаштування. Стосовно, якщо брати гілку поліпшень, тобто модерку, тут в цілому немає що обирати, скажу чесно. Тобто тут все одно, як ви будете йти, але, на мою думку, рекомендаціоном моїм буде піти спочатку, очевидно, на потужність двигуна, потім йдемо наверх через Х П, через максималку, через пробиття, через швидкість спеціальних снарядів, через пробиття. Йдемо до КВНів, тому що тут мінус один КВН дає. І там уже дивитесь по необхідності. Може бути плюс десять до шкоди і так далі. Можете спускатися потихеньку до абілки. Але рекомендацію качати абілку варто. Тут в цілому взагалі не важливо, як ви підете, саме по абілкам, тому що в цілому головна прокачка білки буде ж в самому кінці. Тому йдемо через верх, а там вже по необхідності вибираєте собі налаштування. Стосовно броні, давайте покажу бронювання цього танку. Якщо брати бронювання цього танку, воно, я вам скажу чесно, досить хороше для його рівня. Чому? Тому що класно зробили штуку, таку як хороший борт. Якщо Type сімдесят один славиться своїм поганим корпусом, то у ес те ка це змінили. А навіть бортиком можна спокійнесенько вже на ньому виходити і танкувати. Чому? Тому що зашили скулу. Скула тут не пробивається, а рикошетить. Рикошетить скула класно. Виїхав на такому тяжику, бортиком танконув майже любий снаряд. Тут і ВЛДшка танкує, і скула танкує, і бортик хороший. Єдина зона, в яку можна закинути, це малесенька отака поличка надгу-, надмоторна.
І в неї досить, ну, можливо закинути. Плюс по правилу трьох калібрів може пробити В Л Д Б З Т сімдесят, тому враховуйте ці моменти. ВЛДшка тут чотириста плюс, її неможливо пробити, хіба що, можливо, якоюсь ягою або вазонами, але це така собі історія. НЛДшка двісті тридцять, досить така собі по бронюванню, але він, але ВЛДшка велика. І в цілому мені не подобається взагалі сам корпус цього танку, він реально башта розташована посередині, і ти навіть якщо захочеш виїжджати за вугла, за будиночку і давати шот, то в тебе виїжджає півкорпусу, який дуже легко вкинути. За рахунок цього дуже важко мансувати на цьому танку. Але бортиком, я вже наголосив, можна танкувати. Стосовно башти, триста сорок триста тридцять, більшість ПТшок десятого рівня його пробивають в лоб. Це два шість вісім, хорі, Є четверті, Є треті і так далі, і так далі. Враховуйте цей момент і танкуйте на ньому правильно. Якщо навіть він так заїде за рельєфу, то трошечки буде краще переведена броня, але тут, бачите, є зони по триста двадцять. Лючок двісті міліметрів, закидуть всі, як хочуть, дуже легко пробивається, також потрібно якось його буде сейвити, і в цьому є такий величезний нюанс, напевно. В цілому башта норм, бортики хороші, ВЛДшка шикарна, НЛДшка як завжди. Броня в танка є, і це величезний плюс. Хотів би вам показати бій, який демонструє його механіку, як він влучає, як він їде, набирає максималочку і так далі. І потім я скажу свої, свій висновок стосовно цього танчику. Полетів. Мене, мене С Т К два бісить. С Т К два він якийсь не моє. На ньому можна грати, тільки треба просто пам'ятати, що в нього сильно нічого немає, все. На ньому грати як в цьому, на контрівері.
Ден один тридцять гривень. Тільки Арес одинадцять левел дуже потужний з пробоєм двісті сімдесят.
О. Ага. Че чекнем.
Бачиш, як я і казав. Т Т прям шляпа дуже шляпна.
Шляпна, блях, як воно довго випуск... Подивіться, як воно довго охолоджується. Я дві тички дав, в мене фул гармата нагріта. Вас лючки будуть попускати. Жесть. Мене в лючок виносять як лоха. Ну, ви можете сказати, що я анскіл, я не, я це признаю. Але, ну, як, яке взагалі задоволення грати на цьому апараті? У мене нема задоволення. А ну, від бортика. Бортик тут хороший, окей, отак, якщо танкувати. Да, на ПТшки грав, ПТшка мені дуже подобається. Я щас трошки ще пограю на пресі і буду грати на ПТшки. Ну, корпус хороший, бортик хороший. Тут до бортиків питань немає. У мене тільки питання до самих розмірів танку і все.
Не більше, не менше. п'ятсот двадцять шість. Якщо лючок закривати, виходить так від бортика, то непогано танкує. Тюх, чого ти підставився? Блядь, я ж високий ще. <laughs> Я ще височенний. Гармата перегрілась! Тушим! Визивайте. Пожежники визиваємо. Дивіться, яка шкала. Подивіться на цей розкид. Пішов ангар, дядь. А. Ну і воно пихтить, ви подивіться. <laughs> Ні, ну броня тут ладно, броня від, від бортика кайф. Просто в мене бісить сама ен ел дешка і ве ел дешка, напевно. І розміри бісять. Так він нормальний. На ньому можна буде грати. Позиційно, якщо закривати лючки, ви будете нормальний. Ой. Альфа шикардос, ДПМчик шикардос. Питання до цього немає. Тут питання тільки до того, як ти будеш грати в лоб-лоб. Все. Ну, це в мене такі питання. Бортик жорсткий. Бортик жорсткий, хороший. Подивіться, який в нього корпус величезний, ти глянь. Бортик жорсткий. Да, на ньому треба чуть-чуть думати, як на контрівері. Але на контрівері є вайб залпу, тут цього немає, і все. п'ять дев'ятсот майстеросик. сім п'ятсот дає контрівер. Ну, слухайте, ви бачите, скільки тичок від бортика танкону? Що ж, у фіналі хочу сказати, що ес те ка два далеко не пахне імбою. Є набагато кращі танки, такі як Ташенрате, такі як вісімсот третій, той же самий б з сімдесят дев'ять і Хакер, все-таки вони залишаються для мене топовими танками одинадцятого рівня. ес те ка два для мене це ні риба, ні м'ясо, і в моменті Type сімдесят один позиції себе трошки краще чухає. І не знаю, чи варто його качати, чи ні, в Вирішуйте самі, але для мене він сім з п'ять з половиною з десяти, танк, який потребує трішечки кращої абілки. Я дуже хотів би, щоб її видозмінили, і хотів би, щоб зробили трішечки, можливо, броньованішу башту. Але в цілому він грабельний, можна на ньому грати, але не моє далеко, тому така оцінка. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.